І давайте я подивлюся Херсонську область. Області ведуться операції, вони невеличкі, а вони ведуться непогано, дуже вдало. Якісь будуть нові плани, прийде час. Буде якийсь договор підписаний по Херсонській області. Так, йде якийсь договор, але ж він або його вивчають, він сирий, або він таємний. Судячи по, судячи по дитині, він новий якийсь договор буде йти. Е, якісь новини ми почуємо по Херсонському напрямку, але тут будуть дуже звичайні зміни проводитися. Ви знаєте, по Херсону карти покраще. По Херсонській області, верніше, карти покраще. Але по дну, от я вам чесно скажу, по дну, от сонце лежить між туч і косою, буде якесь рішення. Рішення. Ну, от, яке воно буде, це ж дно колоди. По Херсонщині якось, по моїм відчуттям, буде йти краще, але теж тут будуть йти дуже серйозні е, домовленості. Сумська область. Непогано. Серйозне рішення буде, гостре. Але це опять-таки не скоро. І тут будуть приймати участь гроші. Я так думаю, що буде якийсь, як захотять міняти напрямок. По клеверу пройде. Але це ще таке воно хитке, а на зараз оце поки що буде по луні. І будуть, е, поки що ситуація буде така. По Сумській області дві тисячі двадцять п'ятий рік таке відчуття, тут ідуть, тут приймають участь договоренності, гроші, рішення буде, але і по клеверу причому буде, але поки що це не зараз. Може, це буде ближче туди до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Суми.
Опять-таки подвійна ситуація. По Луні там ситуація дуже така муторна, там, звісно, теж обстрілюють. Там є колаборанти, причому вони працюють під прикриттям за, як кажуть, преференції. Суми, Суми, звісно, остаються в Україні. Незначно це по Луні, там все ж таки прильоти якісь будуть, але це по дитині не дуже буде глобально. А от те, що касається колаборантів, те, що касається людей, які здають, вони активізують. Це місні, до речі. І мало того, їх ще будуть знаходити, виїскувати і залучати до цієї роботи. Договарюватися. Дуже багато молодняка буде. Будуть приїжджати з інших країн чоловіки, які будуть цим займатися. Ну, може, Білорусь, а може, з тої ж Рашки будуть якось переходити. Будуть промивати там мізки. Це все за гроші, люди, все за гроші. Будуть промивати мізки, будуть морочити людям голови. Будуть залучати до місне населення до цього всього. Суми, у вас ідуть такі проблеми, і вас даже, може, будуть обстрілювати надалі більше до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Така у вас тут тенденція. Дуже багато продажних людей і приїде багато таких людей в місто. Ви прифронтове, там просто можна десь перейти якось, знайти шпаринки. Ну і давайте я покладу взагалі для України до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року документи. Україна буде вести дипломатичну роботу і буде якийсь договор. Що це за договор? Наближає цей договор нас до якоїсь радості. Вообще, ця радість, вона ще називається, ця карта може ще як свідання. Але тут, в цьому розкладі, да, це може бути як зустріч Переговори, іменно зустріч переговорників, і вона буде для нас е, вдалою. У нас ми будемо з ключем, буде рішення. На жаль, для президента воно буде не дуже таким приємним. Тут темні думки, сови. Компромісів, компромісів, звісно, тут, судячи по цьому, ми будемо мати, у нас буде багато запитань до влади і до нашого добробуту. До нашого, я так розумію, колодязь – це все ж таки буде наша територія, наші землі, наша країна. НАТО, тобто військові західні, і вони, скажу чесно, судячи по крисам, якось тут не, що на поступки нам прийдеться йти, люди, нікуди не дінешся. Будуть їздити на ті переговори, домовлятися. Бачите, отут іде якась сварка, це не зразу получиться той ключ. Ми будемо їздити ще, мабуть, не один тут раз. Буде зміна, зміни рішень будуть іти. Ми не, не буд, вообще, оце наше е, світове сообщество не буде розуміти, як же ж то зробити вообще. Це я розкриваю основний отой. Він буде, але він буде не швидко, тяжко, муторно, довго. Буде багато перепонів. Будуть затягувати час, будуть е, це переливати з пустого порожнє. Але в цьому році все одно буде якась у нас все ж таки подія, гарна інформація, якісь наші сусіди, друзі, партнери. Все ж таки буде у нас гарна новина, і все ж таки ось іде повернення. Повернення свого, але воно буде незначне, на жаль.
Ну, може, обміняємо щось. Щось таке ми обміняємо. Тут воно таємне щось іде. Договор. В общем, у дві тисячі двадцять п'ятому році, да, ми здвинулися вже до цього, але такої, знаєте, щоб ми були задоволені, ні, не буде.